Мої вітання. Сьогодні прийшов час невеликої розпаковки. Що ми маємо? Маємо от таку річ. Покажу. Такий чудовий пакетик. Ще один, не менш чудовий, але манюсінький пакетик. І от таку коробочку. Ну, коробочка прийшла майже розпакована, але подивимося, що всередині. Отже, маємо, почнемо з одного. З оцього, наприклад. Це у нас... Хм. Це був на, як це кажуть, на здачу олово паяльне. Не знаю якість, не знаю нічого. По ходу, хто дивиться канал, побачить, розповім і покажу, як воно робить. Так, це не цікаво. Це пізніше. Тепер оце. Це яскрава така пакуночок яскравий. Тут у нас знаходиться банальна річ. Світлодіодна стрічка. Ще що? Ага, ще інструкція. Під'єднується через ю ес бі роз'єм, навіть вимикач є. <laughs> Цікаво. Отже, то добре. Стрічка, як зрозуміло, п'ять вольт. Може бути порізана на шматки. Як бачите, тут виглядає трохи так, але має двосторонній скотч, можна наклеювати. І сама е, на такій тонюсінькій, я б сказав, мідній полосі. Нічого, то добре, головне, що буде охолоджуватись. Світити навряд чи воно буде яскраво, а от так. От така штучка. Ну що ж, як кажуть, в хазяйстві згодиться. Наскільки я замовляв, це мають бути з'єднувальні, з'єднувальні, так.
Ну, буду тут не так просто її відкрити ще. Тут, як бачите, замочок. Треба його, ага, все відгинається. Контактні групи. Це якщо стрічку треба кудись перенаправити або з'єднати по-іншому, от такі направляючі. Хоча я виписував ще Г-образні, але чомусь їх немає. Тільки для з'єднання стрічки, ну, по довжині, ну Бог з нею, то таке. Так, але це не головне. Головне було оця штучка в коробочці. Це так звана малюнок, вказує третя рука. Хоча як при розпакуванні вияснилось, що це буквально третя ручка. Коробочку відкинемо. Що ми тут маємо? Маємо лупу. Ну, збільшує доволі нормально, це добре. Лупу, сама стійка. Ну і зажимчики. І все таке доволі просте, але, судячи з ваги, ну, металеве, не силумін. Це добре. Як це собереться, як це працює, покажу згодом. Так, щоб не відбирати час, зібрав третю руку цю. Збирається вона доволі просто. Вісь, отакі затискачі. Ну, на перший погляд, все міцно. Міцно, побачимо, як це буде. Ну, лінза пластикова, ну, та за такі гроші вона не може бути скляна, напевно. Але то не важливо. Головне, що доволі добре збільшує. От. Повторюся, заради цього я виписував це.
Тепер будуть якісь нові, нові речі, які вже будуть цікаві. Отже, стосовно цього зрозуміло. Тепер е, відкрив, відкрив один роз'єм, той, що я казав, для стрічки світлодіодної. Тут, як бачите, дві пари контактних груп. Це можна дві оці тоненькі стрічки, щоб їхню ефективність підняти, по дві штуки з'єднувати. Ну, одна йде і друга паралельно. І так, з цією. Тут уже для того, щоб не думати, проплюсовано і промінусовано. Ну, мінусові ці клеми. Отже, ще що тут цікаво. Це роз'єм розмикати, я так розумію, не потрібно. Воно просто зібране, вставив, вставив і все. І не треба думати. Це щоб не паятися, не зациклюватися на таких роботах. Кому цікаво, слідкуйте за каналом, там буде і про це. Свої враження і як воно працює, покажу. Так, про олово вже сказав. Не знаю, користуюся я іншим. В якомусь відео наступному покажу, яким. Давно колись купив його в Запоріжжі на Анголенка, на базарі Анголенка, на радіобазарі. Т. Це виписав, повторюся, не знаю, що воно, як воно. Побачимо. Це побачимо, це інструкція користувача. Ну, тут, в принципі, зрозуміло і так. Так, з цим я вже сказав. Отже, оце все, оце все, що придбано, оце все обійшлося мені приблизно близько двохсот чеських крон. Виписано все на тему китайський аналог AliExpress. Ніколи там не виписував своєї, не маю там сторінки, якби на цьому сайті. От, просто виписували, я попросив, щоб мені оце все, ну, оце виписали, саму цю третю руку. Це все пішло як додаток. Ну, то таке.
Так, ну на заключення що скажу. Дивіться, оцінюйте, слідкуйте за каналом. Починаємо нові роботи. Починаємо серйозні, я б сказав, роботи. Те, що там короткі відео я викладаю з роботою, то таке. Оце основна робота на YouTube. До нових зустрічей!